Ми раді вас вітати на нашому новому YouTube-каналі АЛЛО Маркетплейс. АЛЛО Маркетплейс – це торговельний інтернет-майданчик для тисяч успішних продавців та мільйонів покупців з усієї України. Ми пропонуємо співробітництво онлайн та роздрібним магазинам, а також дистриб'юторам, імпортерам, виробникам, підприємцям, які мають бажання вийти на нові ринки збуту. На нашому каналі за допомогою відеоінструкцій ми пояснюємо, як почати працювати з інтернет-майданчиком та покроково демонструємо, як це зробити, щоб полегшити нашу взаємодію. Отже, перша тема – як почати працювати на маркетплейс АЛЛО. Для початку роботи з маркетплейс АЛЛО ви подаєте заявку на реєстрацію та заповнюєте дані: прізвище, ім'я по батькові представника компанії, адресу електронної пошти для спілкування, пароль для входу до системи, що має складатися щонайменше з 8 символів та містити латинські літери різної величини та цифри. Назва вашого магазину на сайті Allo.ua, вона має відрізнятися від назви вашого інтернет-магазину, юридичної особи, адресу вашого основного сайту тощо. Адреса вашого сайту за наявності, контактний телефон, вкажіть, чи є у вас інтернет-магазин, виберіть вид вашої діяльності із запропонованого переліку, коротко розкажіть про вашу комерційну діяльність, вкажіть, яку кількість товарних позицій ви плануєте розміщувати, надайте прайс-лист у форматі XML за наявності, вкажіть, чи були ви постачальником АЛЛО, а також вкажіть, чи є у вас сервісний центр та контакт-центр. Після заповнення усіх полів ви натискаєте на кнопку «Зареєструватися». Після заповнення заявки вам на пошту надходить пароль для підтвердження реєстрації. Далі вам відкривається доступ до особистого кабінету та автоматично надається статус заповнення анкети. Ви заповнюєте анкету, що складається із трьох блоків: інформація в систему, інформація на сайт та інформація для фінзвірки, де вказуються юридичні дані та контакти представників. Після відправки анкети на перевірку ваш статус змінюється на «Очікує на перевірку анкети». На всіх етапах після заповнення анкети вам приходять автоматичні повідомлення на електронну пошту та в особистий кабінет. Після переходу до статусу підписання договору автоматично відправляється договір роялті на сервіс «Вчасно». Після ознайомлення з договором у «Вчасно» ви підписуєте його за допомогою електронного підпису та надсилаєте договір в електронний документообіг. Після цього статус у вашому особистому кабінеті змінюється на «Очікує оплати». Статус «Очікує оплати» означає, що вам необхідно внести авансовий платіж у розмірі 2,5 тисячі гривень для активації особистого кабінету. Віджит пропонує на вибір кілька способів оплати та можливостей надати рахунок на оплату: LiqPay, Приват24, MasterPass, рахунок на e-mail та рахунок у PDF. Після оплати кошти зараховуються на ваш баланс протягом 1-2 днів.
Як тільки баланс буде більшим або дорівнювати 2,5 тисячам гривень, він автоматично переходить до статусу «Активний». Кожного першого числа місяця із партнерів списується абонплата у розмірі 100 гривень за доступ до платформи у рамках договору роялті. Додати на сайт товари ви зможете через модуль керування товарами. Після обробки вони отримують статус в наявності, і на сторінці товару з'явиться кнопка «Купити». Отже, після переходу в статус «Активний» відкривається доступ до особистого кабінету для заведення товарів. Вам доступні кілька способів заведення товарів. Внесення товарів за допомогою шаблону, блок модуля контенту, а також за допомогою XML. Додавання та модерацію партнерських товарів здійснює відділ контенту. До того ж потрібно мати на увазі, що є стоп-бренди категорії, із якими ви можете ознайомитись у кабінеті. Ось такі нескладні, але необхідні кроки для нашої з вами ефективної співпраці. Якщо у вас виникають питання, ви завжди можете звернутись до співробітників АЛЛО Маркетплейс за допомогою форми «Задати питання», зателефонувавши на гарячу лінію підтримки продавця, а також написавши питання до чату онлайн підтримки АЛЛО. Всім гарного дня! Бувайте!